У соцмережах пройшло повідомлення, що особи, визнані непридатними до служби, не будуть виключатися з військового обліку і як наслідок не матимуть права виїзду за кордон. Чи дійсно це так? Давайте розберемося. Так, дійсно, Міністерство оборони наказом №686 затвердило значні зміни до положення про військово-лікарську експертизу. Одна із ключових змін – скасування правила про виключення з військового обліку військовозобов'язаних, визнаних непридатними до військової служби. Наразі не досить зрозуміло, як відповідні зміни про скасування виключення непридатних з військового обліку відповідають закону України про військовий обов'язок і військову службу. Адже відповідно до статті 37 цього закону виключення з військового обліку у відповідних ТЦК підлягають громадяни України, які визнані непридатними до військової служби, про що вносяться дані до військово-облікового документа. Звертаємось до Закону України про правотворчу діяльність, в якому зазначено ієрархію нормативно-правових актів, та бачимо, що закон має вищу юридичну силу, чим накази міністерств. Отже, у випадку суперечності норм підзаконного акту нормам закону слід застосовувати норми закону. Тож військовозобов'язані, визнані непридатними до військової служби, повинні бути виключені з військового обліку за статтею 37 Закону України про військовий обов'язок і військову службу, про що дані вносяться до військово-облікового документа. Для отримання консультацій з точки зору закону та практики застосування мобілізаційного законодавства звертайтесь, залишаю контакти для зв'язку.